Вчора був просто так званий брифінг, і цей так званий брифінг був присвячений вбивству Андрія Парубія у Львові. Вийшли три офіцера і нічого не сказали. І просто казали: ми це не можемо, це ми не можемо, ми це не можемо, ми це не можемо, це ми не можемо. Ми так і нічого не зрозуміли. Хто, коли, чого, як, іде слідство, не йде. Загально йде. Загально ми об'явили план якийсь там. Ми там це робимо. Що ви робите? Ніхто нічого не знає. А єдине, що вони сказали, що там якісь відео потрапили, відео, як вбивали Андрія. І ми будемо шукати, хто ці відео розповсюдив. Значить, коли у людей немає ніякої інформації, людина щось намагається з'ясувати для себе хоча б, то ми не будемо шукати, ну, може, ми будемо шукати вбивцю Андрія Парубія. Але ми одночасно будемо чекати, хто ж це нам хто це громадськості розповів про те, хто вбив, як він виглядав і так далі. Дуже смішна історія. І дуже хибна, і дуже трагічна, я би сказав, бо людина загинула. Ці люди, всі офіцери, живуть за рахунок нас з вами. Ми платимо податки, ми маємо право знати, що там відбувається. Не все, не все. Але у мене є таке хобі, я дуже багато дивлюсь документарі, ну, тобто документальних фільмів, документальних сюжетів про те, як шукають, знаходять і карають злочинців в Сполучених Штатах, в Британії. Ну, в першу чергу, я дивлюсь, що там англосакси роблять. І без винятку завжди є що сказати. Окей, те, що не можна, можна не казати, це правильно. Щоб не давати зброю в руки злочинця, який зрозуміє по словах поліціянтів, як ховатися, як там що робити, щоб мене не знайшли і так далі. Це очевидно. Але в Україні нічого геть не кажуть. Просто нічого. Ну, ми шукаємо. А що ж? А ми шукаємо. А що? А там хтось показав, так ми його розшукаємо і зараз притягнемо до відповідальності. Ці люди працюють і отримують зарплати за рахунок наших відрахувань, за рахунок наших податків. Питання, чому в Америці можна щось розповідати, в Україні нічого не можна. І це нічого не можна розповсюджується на багато напрямків. Ну, наприклад, Гія Гонгадзе. Ми щось досі знаємо? Витоки, звідки, хто, де, як. Окей, ми знаємо вбивць, наприклад, той генерал, чи хто там він був, я не знаю. Да. Паша Шеремет. Ми щось знаємо? Ми нічого не знаємо. Когось знайшли, потім громадськість почала захищати тих, кого звинувачувала влада, ну, поліція, і якось їх відбили чи не відбили, не знаю. Чому? Тому що поліція, прокуратура має покроково пояснити, що відбувалося. Покроково. А поліція каже, ну ми тут, ми знайшли, це оці. Так ніхто не повірить. А довіра – це найголовніше.